Уявіть, ви 2 тижні перебуваєте в окупованій Бучі. Ви бачите колони російських танків, ви чуєте тріск вибитих окупантами дверей. Ви спостерігаєте за тим, як вони вантажать вкрадене у ваших сусідів. До вас доносяться крики закатованих і вбитих. Ви все це пережили і взялися транслювати тезу про хороших русських на велику аудиторію. Неможливо? Можливо. Саме цим і зайнялися деякі українські ігрові стрімери.
Какой же ты урод!
Це ютуб-канал Запорізького центру розслідувань. Сподіваюся, що ви вже підписалися на нас, а якщо ще ні, то саме час жмякнути на цю кнопку. Ця двійця відомі в інтернеті як Фарбіз та Батя. 40-річний Олександр Волинкін та його 16-річний син Кирило. Вже кілька років вони займаються стрімінгом популярних ігор на платформі Twitch і мають аудиторію в майже півмільйона підписників, більшість з яких, звісно ж, це підлітки. Окрім Twitch, Олександр та Кирило мають YouTube канал на 269 тисяч підписників, де публікують відео про все на світі: огляди на їжу, челенджі та ролики про своє дуже насичене подіями життя. Незадовго до повномасштабного вторгнення батя та син переїхали з нині тимчасово окупованого Енергодару до, дякувати нашим захисникам та захисницям, вже деокупованої Бучі, яка тоді ще не знала про жахіття, які доведеться пережити. В цьому жаху 2 тижні провели і стрімери. Були свідками бомбардувань, обстрілів, жили у підвалах та голодували. Але в подальшому назвали злочини росіян просто подіями. Так-так, події. Саме так це називає Олександр.
Практически с самого первого дня события в Буче закрутились. И, в принципе, мы в Буче просидели где-то около 2 недель. Первую неделю у нас еще был свет, газ, там было все нормально. Грубо говоря, мы были в эпицентре, у нас были постоянные боевые действия, у нас были и танковые бои, у нас летали самолеты, и вертолеты. У нас, короче, шло жесткое...
У нас было все.
Да, у нас было все, у нас шло жесткое гасилово, то мы не сразу выехали, потом выехать было нереально. Ну как, можно было рискнуть. Меня супруга часто говорила: давай поедем, давай поедем, но я боялся, потому что это, ну, подвергать риску семью. В итоге мы выехали в колонне в огромной. Короче, прошли мы <laughs> через все, грубо говоря, даже неделю мы голодали, частично периодически жили в подвалах, прятались от бомбежек.
А після Бучі родина Волинкіних поїхала на захід України до родичів. У лютому 23-го року на їх каналі з'явилося відео «Виїхали із України», де блогери розповідають про своє життя в Туреччині.
Але теми того, як саме вони опинилися за кордоном, ні батько, ні син не торкаються. Аж по серпень батя та Кирило знімали абсолютно беззмістовні відосики. Вели стріми, рекламували власне онлайн-казино. Але 3 серпня під час стріму Fortnite Олександр Волинкін повідомив про те, що тепер він із родиною живе в Краснодарі. Від цієї заяви офігіли навіть глядачі трансляції, тобто їхні ж фани, і почали питати про причини та подробиці їхнього виїзду, а також про те, як же стрімеру Баті вдалося виїхати з України під час воєнного стану, коли чоловікам заборонено виїздити за межі країни.
Читаешь чат, конечно, чат пипец. Вот эта тема, куда переехали. Я что-то не могу понять, что так людей это беспокоит. Ну, вообще, какая кому разница, где мы живем, по большому счету.
Волинкін розповів про те, що він заплатив 6 тисяч доларів за підроблені документи. Також Олександр сказав, що він за національністю русский та що до війни хотів переїхати в Росію. Ось вам трошечки нарізки з цієї трансляції.
Единственное, что здесь хуже, чем в Украине, в плане еды, это тук. Короче, тук здесь вообще какой-то плохой, типа, реально. <laughs> Я в Украине тук постоянно любил, постоянно его хавал, короче.
Вы же с Бучи как так вышло? <laughs> Я скажу, короче, ребят, я как вкратце, я еще до войны хотел переехать в Российскую Федерацию. Просто, когда все началось, я немножко заткнулся, потому что я за это мог получить. Плюс, ну, как бы я по национальности русский. Ну, я сразу честно говорю, я по национальности русский. Поэтому, как бы, я тоже насчет этого молчал, потому что за это тоже мог получить не только я.
Після цього стріму батя у власному телеграм-каналі почав нити, що його задовбали хейтери. До речі, росіяни також його зафукали. Причому настільки сильно задовбали, що він навіть захотів на деякий час припинити стріми, поки все не уляжеться. Який ніжний.
Ребят, пиздец какой-то. Вчера, получается, российские паблики где-то опубликовали нас. История красивая для них, конечно, получилась. Сегодня в украинских, короче, во всех, типа... <laughs> Мне друзья уже позвонили, сказали, что, типа, нам такой нахуй нужен, блядь, типа, блядь, и ебался. Блядь, сука, я даже не знаю, как сегодня стрим запускать, блядь, какой-то расстроенный ебнуться. Кирюха еще спит, стол компьютерный нам уже приехал, блин.
Отже, що ми маємо у підсумку? 40-річний дядько з Енергодару, який жив під російською окупацією 2 тижні, транслює на немаленьку аудиторію підлітків ідею «Русские хорошие», розповідаючи про те, що громадяни РФ не виказували негативу, дізнавшись, що він та його син українці.
Его там принижать будут за национальность, за какую? Кстати, я здесь такого не заметил вообще.
Не знаю, мне еще никто даже намека не сделал на какое-то принижение.
Я сколько людей встречал, мы говорили, что мы с Украины, нам да никто плохого слова не сказал.
От цікаво тільки, як і чому це нещастя опинилося спочатку в Бучі, а потім на заході України. Як стерпів же ці пекельні борошна і чому одразу не гайнув з Енергодару до Росії, або ще краще, чому б йому зараз не повернутися взагалі додому, в окупований нині Енергодар? Там же зараз хазяйнують ті самі хороші русські, які його з сином крили бомбами і заганяли в підвали. Коли бачиш таких персонажів, бере злість. Скільки ще нечисті та зрадників серед нас? Тих, хто сьогодні мило посміхається тобі в супермаркеті, а завтра вже наводить російські ракети на твоє місто. Тих, хто за першої ліпшої нагоди радий отримати хоч якусь малесеньку посаду від окупантів, щоб свою ж нікчемність нарешті прикрити оманливим відчуттям власної важливості. Тих, хто заперечує очевидні злочини росіян і тихенько сидить, чекаючи, когда же уже Путін придет. І скільки ще таких стрімерів, бать і синів, які... Та ви, в принципі, вже самі все побачили і почули. З іншого боку, це теж частинки цього великого і кривавого пазлу під назвою «Війна». А наша задача в цій війні – перемогти. Тож маємо продовжувати викривати, показувати і в майбутньому, сподіваюся, справедливо карати. Нагадаю вам, що ви знаходитеся на YouTube-каналі Запорізького центру розслідувань. Ваша задача – підписатися на нас та увімкнути дзвіночок. А наша задача – це робити для вас контент про Запоріжжя, область та все, що їх стосується.